То танки, то взривалось щось десь, думаєш, що ось, думаю, вже у сусідів хата взорвалася, це вже слідуща наша хата.
Це українська армія бабусь. 60 жінок, які по всій країні підтримують українські збройні сили силою в'язання. Повномасштабне вторгнення Росії змусило 80-річну пані Ніну втекти з прифронтового Краматорська до Львова. Тут вона долучилася до соціального підприємства «Вбрані».
Я сама з Краматорська, Донецької області. Повномасштабне вторгнення я зустріла, як вдома була. Прокинулася десь в 4 в 5 години, слышала сильні вибухи. Собственно, нічого я і не брала. Одну сумочку зібрала, сіли в машину та поїхали. Та їхали двоє на треті сутки аж приїхали до Львова.
Пані Ніна вдруге переживає війну у рідному Краматорську. В 2014 році росіянам вдалося захопити частину міста. Тоді вона не виїжджала з Краматорська, бо доглядала за важкохворим чоловіком. Тому змушена була ховатись від бомбардувань у підвалі, де облаштувала собі сховок.
В перші дні, звичайно, я вспоминаю, що плакати хочеться. Дуже важко. Виїхати так просто ні з чим, знаєш, що там все залишили. Приїхали біженці, ну що там, нічого не було. Людям похилого віку дуже важко, дуже кинуть своє рідне місто, нажите роками. Коли я почала в'язати, от Настенька мене записала в эту організацію, то мені дуже стало якось на душі, стало трохи забувати за те горе, яке нам причинила війна. Трошки відволікаєшся від всього. Условия дуже гарні, але душа була, да, не тільки, вона, мабуть, і до сих пор душа все рветься, все чого-то чекає. Мені дуже подобається у Львові. Люди дуже гарні, привітливі, всі привітаються, знайомі, незнайомі, що природа, що архітектура Львова. Ну все дуже гарне здесь.
Соціальне підприємство «Вбрані» зібрало 60 жінок в 11 областях України. За період діяльності їм вдалося зв'язати близько 6 тисяч виробів. Здебільшого клієнтами вбраних є IT-компанії та інші бізнеси.
Літня жінка на ім'я Надія прийшла до нас на вечір кінопоказу, принесла свої в'язані вироби, шапки і шалики. І ми з'ясували, що це теж класна нагода підтримувати дрібну моторику. І вже в лютому 2021 року провели перший майстер-клас з в'язання, де на сторінці громадської організації «Старість на радість» поділились цим. І, уявляєте, вже отримали перше замовлення на велику кількість шаликів і шкарпетки для дитячого будинку від IT-компаній. Ми поступово розуміли, що ми зараз в'яжемо для військових. На той час ми також передавали вироби для військових. Зараз ми розуміємо, що ми мусимо працювати. Наше завдання до кінця 2024 року збільшити кількість майстринь ще на 60. Спільно з IT-компанією Elex ми реалізовували чимало проєктів. Один із проєктів, який досі залишається в моєму серці, це аптечки і наші шкарпетки, які ми надсилали для військових. Приблизно 60 пар було відправлено разом з аптечками. Це дуже дозволяє і майстриням відчувати свою причетність до якихось глобальних питань, і так само і нам відчувати, що ми і допомагаємо майстриням, і допомагаємо тим, хто цього потребує.
До соціального підприємства «Вбрані» пані Ніна долучилась у листопаді 2023 року. З того часу раз на 2 тижні відвідує майстер-класи, де літнім жінкам показують техніку в'язання, дають нитки, гачки, спиці та обговорюють із ними завдання.
Мені вдалося в'язати, варежки в'язали, то я зв'язала 16 пар. А потім ми в'язали тапочки, так зв'язала 11 пар, зв'язала і один шалік. Мені дуже хочеться, щоб скоріше перемога настала в Україні. І я стараюся як можна в'язати, якщо від моїх виробів щось буде таке, ну, що допомагає перемогі, то я дуже рада. Дуже мені хочеться допомагати. Коли я в'яжу вироби ці, я відвлікаюся до всього. Мені дуже спокійніше, я емоціональна, я думаю тільки за одне, щоб були вироби красивіше.
Окрім того, що в'язання допомагає відволікатися від стресу, для літніх людей це ще й матеріальна допомога, якої, каже пані Ніна, особливо бракує пенсіонерам та внутрішньо переміщеним особам.
Було б дуже добре, якби таких організацій було більше у кожному городі, щоб була така організація, щоб люди літнього віку долучалися до цих організацій, та якщо можна, не плакалися, що пенсія мала, а заробляли б самі трошки.
Да трошки допомагали і ЗСУ.
Стоячи тут, в Львівському геріатричному пансіонаті, я скажу, що нас підтримують будинки престарілих. Зараз ми маємо декілька майстринь в Луцькому пансіонаті, декілька людей, які хочуть в'язати в Івано-Франківському. І ми маємо цю підтримку, ми маємо великий резерв майстринь, які ще чекають на те, що ми дамо їм роботу. Наше основне завдання зараз вийти на експорт. Волонтерів завжди є достатньо на пакування, на підтримку, тому зараз наша ціль – це більше покупців.
Людям дуже важко адаптуватися у новому місті. Треба, щоб такі були організації, які допомагали людям. До процвітання ще далеко. Треба відбудовувати тепер країну нашу, бо прийшли загарбники, все порозрушали. Все була яка красива країна. Дуже гарно було у всіх городах, куди не подивишся, а зараз одні руїни залишили нам. То треба ж дуже довго придеться нам восстанавливати цю країну, але треба її восстановити. Кожен на своєму місці може наближати перемогу. Після перемоги я бажаю бачити Україну вільною, свободною, квітучою, щоб люди всі раділи, щоб один одному улыбалися, щоб був мир на землі, щоб дітки сміялися, бігали вокруг. Оце саме найбільше щастя на землі, щоб Україна була вільною.
Щоб долучитися до в'язання у соціальному підприємстві, потрібно написати у повідомлення на сторінки «Вбрані» у соцмережах. Якщо ви хочете підтримати діяльність організації, необхідно перейти за посиланням у шапці профілю у соцмережах організації.